Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайф. Президент Зеленський сьогодні перебуває у Харкові, у місті, яке залишається в епіцентрі російського наступу. Примітно, що в ці дні Служба безпеки України затримує там, у Харкові, 18-річного студента, який збирав інформацію про розташування Збройних сил України і військової техніки. І хоча про захоплення міста ворог може лише мріяти, насправді ворогу здається псувати, м'яко кажучи, життя харків'янам. Не припиняються обстріли міста, зокрема і цієї ночі також були прильоти. До міста евакуйовуються, прибувають мешканці сусідніх районів, які стають зоною бойових дій. Власне, якою є ситуація безпекова, гуманітарна, психологічна у Харкові станом на зараз? Спитаю далі в Артема Ревчука, ветерана війни, депутата Харківської міськради. Пане Артеме, добрий день.
Вітаю студія, вітаю Україна.
Скажіть, якою є ситуація зараз в Харкові? Ми читали, чули про обстріли вночі. Власне, є якісь наслідки цих обстрілів?
Так, на жаль, було влучання в гуртожиток. Там перебували тимчасово переміщені особи. Ну, це ті люди, хто виїжджає там з більш небезпечних місць до Харкова, який, слава Богу, ну, плюс-мінус більш безпечний, чим там, де вони мешкали. Слава Богу, загиблих нема, там є постраждалі, ну, це більше стрес. Ну, такі дії ворог задає, ну, майже кожного дня. От вчора ввечері це було по гуртожитку, по Харкову. Ну, в основному щось вони полюбляють останній час це Шевченківський і Київський район. Ну, тому що вони виходять більш, вони ближче знаходяться до ворога, виходять на кільцеву дорогу, і прильоти, ну, не дуже далеко від цих місць відбуваються. На там південну частину міста, слава Богу, якось не так долітає, але окраїнам, от це Київський район, Шевченківський, Салтівка. Салтівка взагалі, ще під час початку широкомасштабної дуже розбита. От, ну, чомусь ці райони вони полюбляють. До цього було також приліт вчора в день, два каби влучили дуже близьке передмістя, це Малоданилівська громада. Там попали вони біля амбулаторії, пошкодили також там сусідні будівлі, ну, люди в стресі. Дуже неприємна ситуація. В принципі, кожен день по Харкову плюс-мінус там один, два, а наскільки я пам'ятаю, позавчора було три, взагалі три прильоти. Це там зранку, в обід і ввечері. Таке відчуття, що вони, у них якийсь там розклад по кошмаренню харків'ян. Взагалі, ну, звісно, що ситуація напружує харків'ян, що це впливає на їх психологічний стан. Ті, хто дуже бояться, вони якось там виїжджають. Але в цілому хочу сказати, що ніякої паніки немає, ніхто нікуди не біжить, немає тої ситуації, яка, пам'ятаю, була в 22-му році, коли там діти зі своїм, ну, діти з матерями виїжджали через Південний вокзал, там черги були страшні на потяги. Ну, це нагадувало якісь там кадри з 40-х років там 20-го століття. Слава Богу, такого нема. Звісно, що ділова активність дуже знизилась. Але, в принципі, зараз плюс більш-менш вона вирівнюється по мірі того, як наші війська стримують ворога, як лунають новини від наших військ, що вони не дали просунутися ворогу, зафіксували його, локалізували цей наступ і тепер проводять заходи по знищенню ворога на окраїнах Вовчанська.
Ну, а взагалі спостерігалося збільшення рівня тривоги, страху у зв'язку з тим, що росіяни пішли у наступ у Харківській області, тому що були там деякі дні, коли була ситуація незрозумілою, і багато говорилося про те, що росіяни хочуть дійти на таку відстань до Харкова, аби артилерію можна було гатити. Власне, от що в цей момент харків'яни відчувають?
Ну, насправді, ну, харків'яни задовго до початку вторгнення, ну, на мою думку, взагалі, ця вся операція, вона більш спрямована не на захоплення міста, тому що тими силами і засобами, які є у росіян на цьому напрямку, це зробити неможливо. Основна задача, на мою особисту думку, це все-таки посіяти паніку серед місцевого населення, відволікти війська від, скажімо, ділянок фронту, ну, більш-менш важливих. Вот, тому що ну, реально, ну, це нереально захопити місто з тими військами, що є. Задача посіяти паніку. Харків'яни бачили, що, в принципі, їх задум читається, що українське військо підтягується, і підтягуються такі доволі такі боєздатні підрозділи. Ну, спочатку, звісно, це викликало занепокоєння, але з іншої сторони, коли люди розуміють, що все ж таки влада реагує, все ж таки, що їх збираються захищати, не бросати на призволяще, плюс-мінус вона якось так стабілізувалася до моменту самого безпосереднього вторгнення. Потім пару днів, це, звісно, це взагалі, ну, така була Це істерію назвати не можна, але люди так дуже притихли, а ті, хто дуже боявся, ті виїхали. Але я ще раз скажу, паніки такої не було. Харків'яни, в принципі, в цьому стані живуть уже доволі таки довго. І, ну, якщо там от проаналізувати, зовсім проаналізувати ситуацію, то, в принципі, ну, 22-й рік, ну, навряд чи можливий. Тому що, так, є там скандали з фортифікаційними спорудами, ну, які чомусь ну, будувались не в тих місцях, де військові, ну, на думку військових треба було їх будувати. Ну, я не знаю, що так відбувалося, треба питання позадавати тим, хто за це відповідав. Ну, безпосередньо на самій лінії фронту там солдати будують, тому що, ну, там, коли до противника там сотні метрів підігнати екскаватор там, чи заливати бетоном, це неможливо. В принципі, думаю, що харків'яни зараз побачать, що ситуація стабільна, плюс-мінус там тиждень-два. І я думаю, що, ну, якщо не буде погіршення ситуації, а я маю надію, що вона не буде, і виходячи з тієї інформації, яка надходить там з лінії фронту, там багато моїх побратимів, з ким я був разом при контрнаступі, це там і моя бригада, там п'ята Слобожанська бригада, плюс там хлопці з Одеської Омеги, я знаю, там дуже там гарно зараз рубають ворога. То я думаю, тиждень-два, якщо буде все більш-менш стабільно, почнемо видавлювати, і накал, як кажуть, страстей поуляжеться.
Так, ну на сам кінець і Генштаб сьогодні звітує про те, що вдається стабілізувати ситуацію на Харківщині, і, зокрема, плани ворога вклинитись у міську забудову Вовчанська було зірвано. Однак ситуація лишається напруженою, це треба розуміти. Розкажіть, якою є ситуація навколо евакуйованих, які приїздять до Харкова задля пошуку порятунку з тих там з півночі Харківщини, в першу чергу, наскільки я розумію. Якою є ситуація гуманітарна, яка кількість людей приїздить до Харкова?
Ну, за останніми даними, якими я володію, це десь більше 8 тисяч осіб було евакуйовано з цих небезпечних місць, ну, де зараз ведуться бойові дії. Ну, якщо казати щодо, ну, самої евакуації, то воно там долучення дуже багато і волонтерських організацій, вони як кажуть, в цей процес влізли і дуже добре це відпрацьовують, плюс там влада теж зараз, ну, нормально виконує. Є місця, куди їх привозять, потім їх розподіляють. Ну, от як я вже до цього казав, що там попала ракета в гуртожиток, якраз де проживали тимчасово переміщені особи. То місцева влада надає місця для проживання, плюс там різні волонтерські організації то допомагають там з продуктами харчування, там багато чатах кидають і інформацію, щоб допомагали там одеждою, ну і так далі.
Тобто, в принципі, ну, в тій ситуації, що є, більш-менш, ну, скажімо так, нормально. Але якщо брати системно цю проблему, так, то я хочу сказати, що влада не дуже добре підготувалася, тому що, ну, якщо чесно казати, слід було цих людей вивести відтуди дуже давно. Тому що інформація була про наступ, всі про це знали. Ну що, не можна було заздалегідь людей вивести звідти. А чому зараз, ризикуючи і там поліцейськими, бачив, волонтерами, під обстрілами цих людей вивозять, коли це можна було зробити набагато раніше, безпечніше, ну і так далі. Тобто, на мою думку, повинна взагалі існувати державна програма по виселенню з там 10-кілометрової зони людей, тому що насправді люди це самий головний ну, ресурс країни. Тобто, в першу чергу ми повинні думати не про території, а про людей. Тому що коли ми звільнимо нашу територію, нам потрібні будуть наші співгромадяни, які будуть її відновлювати. А якщо ми втратимо людей і вони кудись вийдуть, ну, в ті ж там за кордон, то, ну, з ким ми будемо відбудовувати? То перше завдання – це зберегти життя наших людей. І за це треба думати системно, завчасно, а не тоді, коли вже там на околицях міста відбуваються бойові дії, і там поліцейські під ризиком для свого життя вивозять і вмовляють літніх людей евакуюватися.
Ну от щодо людей, є там гаряча буквально новина останніх годин. Це те, що у Вовчанську військові росіяни беруть цивільних у полон. І відомо про перші розстріли мирних жителів окупантами. Це заява міністра внутрішніх справ України Ігора Клименка. Я розумію, що ви не в регіоні зосереджені, ви депутат міської ради. Але, можливо, вам відомо щось про ці інциденти або про інші, як себе окупанти поводять на окупованих тимчасово територіях, куди вони заходять. Яка ваша думка?
Ну, дивіться, це ж все ж воно ж пов'язане. Ну, ми всі знаємо, у нас вже, на жаль, є досвід Бучі, досвід Ірпеня, коли масово розстрілювалося цивільне населення. Є досвід гіркий також Ізюму. Я безпосередньо, коли разом зі своїм підрозділом заходили в Ізюм, коли звільняли Ізюм, бачили ці могили, потім давав я солдат для охорони цього захоронення, для ексгумації подальше. Ну, там безпосередньо були більше цивільні особи, там практично не було солдат. Те ж саме і зараз. Вони ж нічого нового, дивіться, ж не роблять. Вони роблять те, що робили завжди, з початку широкомасштабної війни. Для них Ну, вони не рахуються з нашими життями взагалі. Для них що цивільні, що військові, все одно. Для них ми вороги. Їх задача повністю знищення української нації, зруйнування української держави. Ми це повинні розуміти і усвідомити там на генетичному рівні. Чому я кажу, що не має бути в цій небезпечній зоні проживати цивільне населення. Тому що, ну, як бачите, от до чого це приводить, до таких трагічних наслідків. Для них це взагалі, ну, такі речі, як скажуть, повсякденні. Вони не рахуються з нашим життям. Ну, що казати з нашим життям, якщо вони свої солдат кидають на призволяще, кидають їх в м'ясні штурми, ну і так далі. Тому я ще раз кажу, що там цивільне населення не повинно бути. Ми повинні усвідомити, що це війна не за якусь територію, не за якісь там ресурси, а це війна на повне знищення української нації як такої.
Так, але ви ж знаєте, багато історій є, коли цивільні відмовляються залишати свої будинки, тим більше люди літнього віку. Ну от відмовляються і все. І лишається тільки один спосіб – це примусова евакуація. Але примусова евакуація теж веде до напруження в суспільстві, якщо вона там не дуже виправдана. А хто має сказати, що вона виправдана, якщо людина живе всі 10 років війни у прикордонні і проблем не виникало? Ну, тобто, розумієте, це ж треба ще якось пояснювати людям на місцях.
Ну, я ж кажу, повинна бути системна робота. Звісно, що якщо там літня жінка чи чоловік, йому кажуть, їдьте, він каже, а куди? А потім там десь в Харкові дізнаєтесь куди. Ну це ж, звісно, що це не додає мотивації виїхати. Я ж кажу, що повинна бути державна програма, чітка, там, де людям, які проживають на прикордонній території, де є постійна небезпека, потрібно гарантувати, що вона, виїхавши в більш безпечне місце, буде забезпечена житлом, засобами для існування. Це треба вносити поправку в бюджет. Тоді, коли все буде повністю розуміння у людей, і хтось, якась особа, хто буде це все казати тим людям на місці, вона буде чітко все розповідати, більш детально. Я думаю, що, ну, таких випадків буде набагато менше. Звісно, будуть і ті, хто, як кажуть, приросли до своєї там домівки, але все ж таки, в цілому, я думаю, вже прикладів достатньо, трагічних прикладів, на жаль, достатньо, і можна, якщо нормально до цього питання підійти, аргументовано, з цією програмою все зробити, щоб по максимуму вбезпечити своїх людей. Звісно, і ще є, правда, ще один такий нюанс. Є такі називаємо ждуни. Ну, там з цим ми нічого не зробимо. Тобто наша задача і задача держави зберегти своїх громадян, ті громадян, які потім будуть будувати свою державу.
Так, але ж ждуни не зізнаються в тому, що вони ждуни часто. Вони просто хочуть залишатися вдома і відмовляються евакуюватися. А я чи правильно розумію, що ви тут йдеться про те, що має в цю програму розробити і втілювати центральна влада, не обласна, не міська?
Ну, я думаю, що це питання глобальне, і на мою думку, що це повинна опікуватись держава. Можливо, якісь функції на місця залишити, але все-таки фінансування, з моєї точки зору, повинно відбуватися за рахунок державного бюджету.
Що стосується ждунів, СБУ затримала 18-річного студента, який передавав інформацію, збирав щонайменше інформацію про розташування Збройних сил України, військової техніки. Наскільки це пересічна чи непересічна подія? Часто в Харкові вдається викривати агентів Росії або ждунів, які допомагають ворогу?
Ну, на жаль, такі випадки дуже часті. Я вам скажу, що це, ну, я не знаю, з чим це пов'язано. Ну, в першу чергу, це пов'язано з тим, щоб, ну, якщо б вони виховувались там в патріотичних родинах, це все з родини йде в першу чергу. Я думаю, ті, хто виховався в патріотичних родинах, вони такого робити не будуть. А є такі, ну, кому, кажуть, без різниці, хто там родина, як кажуть наші сусіди, то вони, ну, це взагалі за 10 тисяч гривень я почув, ну, це взагалі смішна сума, щоб здати, скажімо, своїх громадян внаслідок цих дій, що він вчинив, наскільки я знаю, там це хлопець був 18 років, це ж загинуть, ну, живі ж люди загинуть. Це, я не знаю, як це взагалі можна в голові вкластися. Я розумію, там, ну, якщо дійсно там щось чи вкрав, чи якось можна його якось, ну, там, чи не пожаліти, чи, ну, мало ли що. А тут, коли людина розуміє, що внаслідок твоїх дій будуть нанесення ураження по цим об'єктам, можливо, ураження, що загинуть не, що загинуть живі люди, ну, я не розумію, як це взагалі може бути. Але, на жаль, я ж вам кажу, зі свого там військового досвіду, і зараз, на жаль, такі люди є, і я думаю, що, ну, вони будуть, і треба нашим спецслужбам більш детально з цим питанням працювати.
Дякую вам за цю розмову. Артем Ревчук, ветеран війни, депутат міської ради Харкова. Дякую. На все добре. А вам, пані та панове, хочу проанонсувати: сьогодні о 21-й годині на каналі Української правди буде ТОК-ШОУ «Українська правда», в якому Роман Кравець разом із запрошеними гостями буде обговорювати всі аспекти битви за Харківщину. Тож, якщо ви ще не підписані на канал УП в YouTube, зробіть це, тисніть вподобайку під цим відео і жваво коментуйте все, що чуєте.